Для новачків я завжди рекомендую в першу чергу саме як мені зловити щуку, якщо в мене є схожа канава з водою. О, ну це файненько, народ, це файненько. Та частіше за все це у випадках, якщо стоїть пасмурна дощова погода. Це вальохала нормально. І така досить файна риба. Ну а де ж? Де ж її шукати? Дивіться. А сьогодні вже після голосувалочки з Ютуба якраз таки буду пробувати знімати відео з ікс один. Ви його обрали там з великим відривом. Тож сьогодні рибалка на щуку саме з цією вудкою. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Продовжуємо серію роликів з ловлею щуки. І сьогодні на моєму рахунку знову саме нова, дуже цікава водойма. Вона зовсім невелика, така, скажімо, польова річечка. Ніколи раніше навіть на цій акваторії приблизно не був, і тільки підійшовши до води, вже бачу, що вона дуже відрізняється від тих умов, тих місць, де я рибалив раніше. Вода коричнева-коричнева, така мутно-мутно-коричнева, досить багато трави, і кажуть, що щука водиться. Тому я сподіваюся, що сьогодні все ж таки мені вдасться її зловити і вам, звісно, що показати. Ну а тим часом від вас обов'язково попрошу підтримати цей ролик вашими вподобайками та підписатись на мій YouTube канал. А також прямо зараз давайте виберемо переможця конкурсу на вгадування ваги щуки з попереднього відео. Правильна відповідь кіло дев'ятсот вісімдесят, а переможцем стає Олександр Дудник. Саме він першим написав правильну відповідь в коментарях. Пане Олександр, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, щоб ми з вами зв'язались для отримання призу. Ну і користуючись моментом, хочу додати трохи інфи стосовно розіграшу після збору на авто для Збройних сил України. Переможці вже отримали свої подарунки. Правда, не всі скинули мені фотографії, а переможець головного призу Олег, який виграв кораблик, вирішив відмовитись від свого призу та повернути його військовому, для якого ми і проводили цей збір. Ну а де ж? Де ж її шукати? Дивіться, стоянки щуки в таких жабовниках можуть бути повністю різними. Тобто вона реально може бути будь-де і вона може клюнути будь-де.
Якщо на деяких водоймах є конкретна прив'язка там до якихось е, схованок, тут в таких умовах вона може просто клюнути будь-де. Тут глибина п'ятдесят сантиметрів, максимум один метр. Все дно встелене травою, десь тої трави більше, десь тої трави менше, десь підтоплені кущі, і реально вона може клюнути просто абсолютно будь-де. Тому потрібно в таких умовах ловити всюди. Якби закид недалекий, проводка недовга, тому просто беремо і методично проловлюємо абсолютно все. Ну і звісно, що намагаємося проводити приманку е, ближче під травою. Тобто кинули раз, там провели метри від трави, е, краще постаратись кинути ближче до неї і протягнути там під травою там двадцять, тридцять, максимум п'ятдесят сантиметрів від неї. Так само і стосується ось цієї берегової трави. Е, краще підкидати приманку безпосередньо під саму траву. Кидаючи метр від неї, риба може вже не вийти, не зреагувати. Якщо ви кладете під саму траву, під саме укриття, то шансів якби зразу стає більше.
Вже на цих кадрах видно, як GoPro починає підлагувати та по краях картинка просто пливе. А далі сталося те, на що я точно не міг очікувати.
Так, ну Fusion на джиг-головці так досить багато чіпає за цю всю траву. Тому треба ставити офсетний гачок. По офсеті в мене от є флепер такий маленький. Але зате він, бачите, такий прикольний яскравий, тому що вода дуже мутна. І я думаю, що треба попробувати якраз яскравим працювати.
В один момент картинка повністю зависає та залишається лише звук. Саме тоді в мене трапляється перше клювання. Тому прямо зараз пропоную вам підключати свою уяву.
Блін, зріз. п'ятдесят другий флюр, ну просто от на покльовці. Ну ось так буває, перше клювання і один нуль в користь щуки, так скажем. Закид просто, скажем, на досить відкриту ділянку, як бачите, багато гілок кущів, але взяла просто на відкритому. Майже без удару. Тобто я вже побачив, що приманка пропала, <laughs> вже зрозумів, що це, скоріше за все, саме покльовка, тоді така відчутна підтяжка, підсік і зразу зріз. Флюр нуль п'ятдесят два. Насправді такий діаметр зрізає дуже-дуже рідко, але сьогодні їй це вдалося. Зараз я перев'язався, поставив віброхвостика і зараз кілька місць ще з ним пробіжимо.
На жаль, наступне клювання з наступного ж закидання також якісно записати не вдалося. Але і ви вже трохи натренувались і зараз уявити маєте ще краще.
Добрала. Ну, я думаю, що це може бути вона, бо там сама. Ну, якщо це вона, то дуже дивно, бо розмір, ну, не такий же й великий, а зрізала, виходить. Ось вона, перша малявочка така. Показує. Fusion три дюйма. Наступний закид після зрізу одразу в те саме місце. І, виходить, я взяв рибку. Невеличка, але, як бачите, така, ну, грубенька, достатньо обіджена.
Взагалі погода сьогодні, як бачите, не зовсім така щуча. Всім відомо, що ця риба більше полюбляє такі пасмурні, дощові дні. Сьогодні жодної хмаринки, просто жодної хмаринки. Сонце лупасить дуже потужне. Ну, але приїхали, тож будемо старатись зловити. Ну, звісно, що не вдалося почати рибалку ще з самого ранку. Поки добрався, поки то, поки сьо. Тільки дев'ята година, я починаю. Розрахунок на те, що в таких водоймах часто щука практично не має кормової бази через те, що виїдає все, що тут водиться, крім неї, та? І може бути голодною, і, в принципі, навіть така погода не завадить їй активно клювати. Ну, трави реально багацько. Скажем, я не думав, що її буде настільки багато. Позбирав багато всього саме на джиголовках, хоча в такій траві, ну, явно зручніше офсетом працювати. У мене є на офсеті там кілька приманок. Зараз по ситуації буду дивитись міняти. Насправді дуже мені подобається е, ловити на ось таких всяких жабовниках. В них є якась така своя певна магія. Ти постійно контролюєш візуально свою приманку, ти бачиш її, ти акуратно обводиш всю цю траву, яку тут є, кидаєш під кущики, під гілочки. Але найбільший кайф в тому, що ти бачиш зачасту, як щука вилітає і б'є в твою приманку. Ну і ці емоції, вони, скажімо так, не зрівняються вже ні з чим іншим. Думаю, люди, які так ловлять, або які тільки спробували таку рибалку, ви точно розумієте, про що я зараз говорю. Є. А от і є, бачите, от вона і взяла. О, ну це файненько, народ, це файненько. Да, це нормально. Потужна така. Ні-ні-ні, зупиняйся. Зупиняйся, давай сюди. Хо-хо-хо. От вона і взяла. Опа, опа. Є. Ну ось і є така вже, бачите, підкілошниця. А підкілошниця це що? Підкілошниця це дуже-дуже приємно. Ох, давай, давай, давай. Заспокійся трохи, рибка. Заспокійся трохи.
Давайте я вам її покажу. Ось така мадам. Темненька, красивенька. В роті з такою мохнатою, мохнатою штукою, страшною аж. Але бачите, їй сподобалось. Повільна подача. Твістерок тут в мене стоїть фрік. Не всі приманки грають, я багато разів про це говорив, не всі приманки грають на мохнатці. Ось такий твістер фрік, М два грають. три і три дюйма. Клас, експеримент спрацьовує, спрацьовує доволі швидко. Буквально не знаю скільки. Друге, третє місце обловлює і є результат. Так, ще разочок вам показую цю рибку. Ну а зараз буде те, що я, напевно, ніколи не втомлюсь зробити. Це я вам знов скажу, що, друзі, відпускайте рибу, нехай вона росте і нехай вона дарує нам ці чудові емоції. І це те саме місце, де я зловив першу свою рибу, де в мене був зріз. Ви бачите, якась така плямка, на якій щуці сподобалось стояти. І тут є якесь таке вже скупчення цих риб, виходить. Ну, раз багато місць промовчало, а саме тут три покльовки, то це точно про щось говорить. Як мені зловити щуку, якщо в мене є схожа канава з водою? Напевне, вартує заакцентувати на декількох головних і важливих моментах. Перший з них – це час ловлі. Активність щуки зазвичай найкраще припадає саме на ранок та на вечір. Або ж вона може бути і протягом дня, але частіше за все це у випадках, якщо стоїть пасмурна дощова погода. Коли пече сонце, то вона часто заривається просто кудись в траву, в тінь і клювати не хоче. Снасті. Знову роль обирати, чим мені рибалити, випала саме вам. Якщо в попередньому відео це були підписники з Інстаграму, то цього разу саме ви підписники з Ютубу. Favorite ікс один. Що можна взагалі сказати про цю вудочку? Взагалі багато людей подумали, що я ним ще не рибалив, але я сюди прикріпляю, значить, посилання, є ролик з осені, коли я, власне, і вперше з ним познайомився. Це бюджетна чи середньобюджетна вудочка від бренду Favorite, українського бренду. Її вартість близько там сімдесят доларів. А в моїх руках моделька сімсот шістдесят два Medium Light, що означає довжину два двадцять дев'ять та тест до чотирнадцяти грам. Якщо коротко охарактеризувати цю вудочку, то вона така універсальна з нахилом в ловлю щуку. Тобто ви зможете ловити щуку на абсолютно різні типи приманок. Катушка тут стоїть Shimano Twin Power двадцятого року випуску в розмірі C три тисячі та намотана сюди якісна нитка нуль шостого розміру по японській класифікації.
А також в якості повідця я використовую флюрокарбон нуль п'ятдесят два діаметру. Завершується мій монтаж невеликою застібкою, через яку я, власне, і змінюю монтажі. Що ж, можна зробити невелику паузу на обід. Трохи половили, задоволення отримали, спека піднялась, так що треба трошки в тіньку якраз і передихнути, ну і підкріпитися. Там от щось стрибнуло, прям як ти викидав на, на прямо під другу сторону, під ті дерева. Щось таке немаленьке пригнуло. Ну от десь прям там вона пригнула. Є. Оце вальохала нормально. І така досить файна риба. Слухай, це навіть не кіло, це за кіло. О, ще й поскакала мені тут так. Ну, бачите, в мене сьогодні така снасть трошки потужніша. І вона, скажімо так, мені явно не завадила. Народно, хороша, дивіться, яка файна. Ох, ну це було дуже гарно. Я прийшов, рибка пригнула з води. Не ясно, щука, не щука, не я думаю, треба йти пробувати туди. Прийшов перший закид, і вона вмастила. У мене приманка йшла по поверхні, було чітко видно, як вона от вилітає, як вона б'є. Дивіться, де приманка просто. Заковтнула глибоко-глибоко. Ну і я поставив оберталку. Минулого разу та по траві оберталка працювала. Я думаю, цього разу теж треба її обов'язково пробувати. Є, <laughs> є, і навіть така найбільша. Дуже класна. Дивіться, який живіт. А, ну в неї тут щось таке в животі потужне. Якась рибка така досить-досить немала. Так що далі, далі я її не буду мучити. І від, відчіпляю, понести, відпускати. Ну що ж, гарна, від'їджена така закілушечка. Давай, рибка, приходь в себе і відправляйся додому.
Ох, я аж налякався. Ну що ж, незважаючи на спеку, а зараз вже одинадцята двадцять на годиннику, якраз тільки що відпустив рибу, це одинадцята двадцять. Все вдається, рибка прокльовує, ну як ви побачили, ну розмір цілком непоганий. Як для такої баюри, такої калабані, розмір цілком-цілком хороший. Ось тут в цих умовах насправді то все дуже гарно складається, ну, для ловлі на залізо, так? Для ловлі на оберталку. Мутна вода раз. Для оберталки це класні умови, вона добре працює в мутній воді. Багато трави два. Це також саме ті умови, в яких оберталка може робити дуже хороші результати. Бо оберталка – це шумна приманка. Вона створює багато шуму в воді, багато сильних коливань. Риба її відчуває з далекої відстані, набагато здальшої, аніж силікон. І тому сьогоднішні умови дійсно можна сказати, що ідеально підходять для оберталки. Не можу сказати, що я дуже хочу оберталкою ловити, та, тому що минулого року ми багато неї відловили. Я би хотів вже і поджигувати трошки, але буду все потрохи кидати, буду експериментувати. Друге і не менш важливе – це приманки. Але як показала практика, як ви побачили, вона клює на різні приманки. Тобто сьогодні в мене було три щуки в руках, і вони всі три на різні приманки. Ага, ні, чотири. Чотири щуки, бо перша відкусила. І це теж була ще інша приманка. Тобто чотири клювання і всі чотири на абсолютно різне. Тому не потрібно думати, що є якась чудо-таблетка, чудо-приманка, яка вирішить всі ваші проблеми. Риба може клюнути абсолютно на різне. Треба просто розуміти, коли і куди і в який момент краще закинути. Для новачків я завжди рекомендую в першу чергу саме обертальні блешні, тому що це приманка дуже проста у використанні. Ти просто її закидаєш, крутиш і на неї ловиться риба. Джиг поставив би на друге місце. Він трошки складніший, але, повірте, не менш результативний. Ну і додам таку цікаву інформацію, що от моя коробка, вона зовсім невелика, там буквально кілька приманок, але вона їздить зі мною вже, напевне, мінімум на п'ять-шість щучих рибалок на різні водойми, і цими кількома приманками я якби перекриваю всі можливі варіанти і всі можливі умови. Про них я, до речі, написав в описі під цим відео.
Мабуть, треба підбивати вже підсумки. Отже, нова вода мені точно дуже сподобалась, і звісно, що рибалка в нових умовах, вона завжди дуже цікава. Сьогодні не все пішло за моїм планом. По-перше, на воду попав пізно. По-друге, синоптики трохи підмахали, і замість пасмурного дня в нас просто світить яскраве-яскраве сонце. Але з іншої сторони, новий досвід отримано, його взято, і я гадаю, що він мені ще не раз пригодиться, коли я обов'язково повернусь на цю водойму і також пополюю ще за щукою. По самому кльову, то все найцікавіше відбулось в перші півтори-дві години, як приїхав, тобто перший прохід вперед і прохід назад, саме от вони дали рибу, дали клювання. Далі спека і все. Ну а ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові випуски, та цим ви допоможете розвиватися україномовному контенту. Залишайте ваші вподобайки, залишайте ваші коментарі під відео і до нових зустрічей. Па-па!